За що це нам все? Питаєтесь ви, мої любі сонечки. Я відповім, що всі наші несвідомі вчинки, все наше життя несвідоме, взяти все людство, кожну людину, кожну душу, а більше живе несвідомо. Що таке несвідомо жити? Ми не усвідомлюємо себе як творець на землі. Ми навіть не усвідомлюємо, що звідки ці думки, ми не, не готові були усвідомити, за чим ми йдемо, що ми робимо. І просто живя в цьому несвідомому стані, ми створюємо певну несвідому таку карму. І завжди за ці наші вчинки несвідомі автоматично працює карма, автоматично. Тобто ми самі себе в цю гру запрошуємо, самі граємо, самі ці проблеми <laughs> створюємо і самі їх потім вирішуємо. Тому це все так працює. Тому нема що щось за щось, воно просто завжди, тому що це завжди заслужено. І це не є якимось покаранням, скажімо так. Це є просто наслідок певних кармічних дій. І, і зараз, навіть коли ми з вами проходимо такі важкі трансформації, завжди це є для чогось. Можливо, що ви не бачите, для чого цей весь божественний план. І нам деколи здається, що це несправедливо, що це все з нами сталося, але насправді ніколи нічого просто так не буває. І в божественній волі, божественний план, він завжди прекрасний і завжди для того, щоб було якнайкраще, мої любі сонечки. Коли ми входимо в трансформації, ми усвідомлюємо і змінюємося, це дуже хороший знак для всіх нас. Тому що коли ще навіть не входять в трансформації, навіть не усвідомлюють нічого, так? Тобто ще живуть взагалі в програмах і не бачать люди, що навіть елементарних речей, якщо взяти навіть так, навіть ту ж Росію взяти, тобто вони настільки запрограмовані, що ціле, ціла е, країна, так, запрограмована, що вони навіть не бачать, що там вбивати людей це не є добре, що приходити на чужу, чужу землю це не є добре. Тобто вони не відчувають основних якихось кармічних, божественних законів, які не можна порушувати. То це вже ще гірше набагато, мої любі сонечки. І навіть може вам здаватися, що от їм нічого нема і так далі. Все одно кармічні закони працюють. Просто, як я вже розказала неодноразово, коли душа або людина, або країна дуже темна, йде назбирування, у них ще поки що йде накопичування карми. На Україні, те, що я бачила з самого початку війни, у них закінчується, тобто вони ж думали, що це все так буде легко, як і з іншими країнами, а на нас вони прям закінчуються, ми їхня остання крапка, і повністю карма повернулася і повертається вже в них, і там почне їх пробуджувати. Тобто вони ще навіть не війшли в якісь стани усвідомлення, мої любі сонечки. Це треба також знати.